Цей светр пережив сто років трендів і досі виглядає дорожче, ніж половину капсул. Мова про светр Fair Isle. А в кінці я скажу фішку, як купити Fair Isle так, щоб він служив роками, а не один сезон. Але спочатку тисни лайк та підписку. У мене щодня цікаво про стиль. Светр Fair Isle народився в маленькому шотландському острові серед вітру, моря і дуже економних людей, які в'язали зі всього, що мали. Світ дізнався про нього у тисяча дев'ятсот двадцятих, коли принц Уельський Едвард восьмий з'явився в ньому публічно. І все, тренд вибухнув. А справжньою зіркою Fair Isle зробила принцеса Діана. Її рожево-зелений светр стилю вісімдесятих вже легенда. Фішка светру – техніка жакардового в'язання з протяжками. Тому Fair Isle такий теплий, фактично двошаровий. Смуги, дрібні геометричні мотиви, максимум два кольори в одному рядку. І все це з м'якої шотландської шерсті. Це той светр, який не просто гріє, а створює настрій. Цього сезону Fair Isle знову всюди, але дизайнери зробили його сучасним. Prozenza, Скулер і Альтураза пропонують поєднувати його з міді-спідницями, високими чобітьми й великими ременями. Доуен з вельветовими штанами і замшевими лоферами. Рохе з мінімалістичними пальтами й шкіряними бомберами. А тепер головне, як обрати Fair Isle, щоб носити його роками. Секрет простий. Бери класичні шотландські мотиви, не надто широкі смуги і натуральну шерсть. Це той випадок, коли традиція живе довше за тренди. Тобі подобається цей светр? Ділись в коментарях, бо мені дуже. Бо Fair Isle – це не просто светр, це настрій.